Доброго дня, шановні друзі, ми раді вас вітати в бібліотеці номер 13 міста Києва. Книга це велике має значення в житті людини, а бібліотека це храм книги. І ось в залежності від того, якими книгами наповнена ця бібліотека, до неї йдуть, її знають чи не знають. І ми хочемо вам з радістю розповісти про те. Що нас знають і не тільки читачі, дорослі і малята, а нас знають і письменники. І ось сьогодні ми хочемо вам презентувати ось таку книжечку Миколи Боровка, який нам її передав пані Інною. Розчахнутий голос. Ми дуже вдячні пану Миколі. Він член спілки письменників України і не тільки, про це ми вам все розповімо. А ось така книжечка у нас тепер є у фонді бібліотеки. І він нам ось її підписав своєю рукою, ось подивіться, дуже приємно, добрим і мудрим читачам бібліотеки номер 13 Солом'янського району міста Києва. Щиро від автора з побажаннями гарної зустрічі зі словом, успіхів та перемоги з повагою Микола Боровко, березень 2023 року. Це поезії Розчахнутий голос. Нова книга відомого українського поета-ронделіста Миколи Боровка Розчахнутий голос поряд із традиційними формами вірша містить поетичні зразки особливої форми ронделі з ключами. Ронделі з ключами. Поет піднімається до глибокого сприйняття і розуміння найвищої сутності поезії як божественної енергії. Постійні версифікаційні шукання замикають коло з тією енергією, яка створила слово. І через яке постав світ. Книга унікальна вже тим, що неупереджений і серйозний читач, крім естетичної насолоди від спілкування з високою поезією, має можливість постійно робити справжні відкриття. Ось така книжка. Передаю слово нашому доброму давньому другу Інні Георгіївні Ковальчук. Будь дякую, ласка. дякую. Ну, я сьогодні в трохи незвичному для мене амплуа, бо презентую не власну книжечку, а книжечку дуже цікавого, відомого, прекрасного українського поета ронделіста Миколи Маркіяновича Боровка, яка називається як вже сказала. Наша люба пані Алла Розчахнутий голос. Ронделі надзвичайно цікава віршова форма, це струнка, це чітко вивірена форма. Вона настільки жорстка, що не терпить будь-яких відхилень. Тому вимагає від поета володіння словом, володіння словом так, як, власне, мабуть. Тільки від того, хто пише сонети, бо і ронделі і сонети надзвичайно жорсткі, дуже цікаві і дуже складні форми вірша, і важко їх писати. От. І тому мені дуже приємно, що у нас є такий поет-ронделіст Микола Боровко, який видав за своє життя вже багато збірок ронделів. І я сподіваюся, що це не остання книжечка, що ми ще побачимо багато цікавого. Він ще напише, і презентує нам свої твори. Рондель походить від слова рондо, тобто «коло». Це замкнений вірш, який складається з 13 рядків, трьох строф, перша строфа чотири рядки, друга строфа чотири рядки, і остання 5 рядків. Кожній з цих стров рядки повторюються, тому це є рундель коло. Рондель замкнений сам на собі. Це давньофранцузька форма, яка якийсь час була незаслужено забута, але десь уже у 20 столітті відроджена. І найвідомішим поетом-рунделістом минулого століття був наш відомий Павло Тичина, який писав рундель. Ну, а в 21 столітті, мабуть, найвідоміший найцікавіший поет-рунделіст це у нас Микола Боровко, який, крім того, є ще і головою Асоціації рунделістів України, куди я маю честь теж ходити, презентуючи свої ронделі. Але про свої ронделі я сьогодні говорити не буду. Сьогодні день Миколи Боровка. Почну я з ронделів, двох ронделів. Які складають саме цей розтягнутий голос, диптих. Перша частина називається дерево. Що цікаво в цій книжерці, що тут не тільки сам Рондель, Ронделю передує невеличка філософська вставочка, яка орієнтує читача на головний мотив, на суть того Ронделю, того вірша, який він. Побачить після цієї вставочки. Послухайте: дерево роду, нації, держави, ми радіємо, милуючись його плодами, тішимось мелодіями шелесту крон, захищаємось у спеку тінню. Але як часто ми поливаємо його живою водою турботи, піклування, любові? І, власне, сам рондель. Тендітне й дивне дерево оте, що зеленіє й щедро плодоносить, осінню негідь і морози зносить, а по весні зворушливо цвіте, посаджене на перехресті лід, воно боронить від олжі, омани, сприяє славослов'я каравани. Спиняє славослов'я каравани міцною твердю непідкупних віт, але нелегко і йому рости, громами б'ють, вогнем злоби сльозами, Його б давно вже недроги злизали, аби в атаку не підвівся ти. Калина червоніє на межі, шепоче сонце сподіванку щиру. троянди. Вирви, жито, бліндажі так треба миру. Це перший вірш, і другий називається вогняні рунделі. Філософська ставочка звучить так. Розплавлений і кований метал слугував людині засобом пізнання. Але у своїх намірах. Усягнути довкілля вона не помітила, як метал став символом смерті: стріла, спис, ядро, куля, ракети. І немає межі людському безглуздю віднайти істину в силі, адже пошук слід вести в іншій площині, галактиці розуму і взаємоповаги. Заряджай, вогне смерч у слова, попили, громогласно, мій сину, Тлю шиську, щодня безупину, хай твій гнів, наче злива змива. Вони вдерлись палить, убивать і робити з зраїни руїну. Заряджай, вогне, смерч у слова, попили, громогласно, мій сину, Хай крила тіє клич, уставай і від орків звільняй Україну. Хай потрощить ворожу лавину українська свята булава. Заряджай, вогне, смерч у слова. Далі такий цікавий рондель, мені дуже подобається, називається Ми стукаємо в душу сатани. Ми стукаємо в душу сатани, її нема. Там ницості облуда і жовчі злою цілого півпуда, що живить плоть потворної війни. Маленький гном, що тілом вже загнивсь, ще марить світом, хоч єством і уда. Ми стукаємо в двері сатани, її нема. Там... Ницості облуда. Міста руйнує нижче тіло нив, стеблу малому наступа на груди, але народ наш цього не забуде, і помстою невинної вини ми стукаємо в душу сатани. Бачите, наскільки цікавий цей відгук поета на те, що відбувається зараз в Україні. на ці сатанинські наміри Росії, яка намагається знищити нашу країну, знищити все, що нам близько, що нам дорого, що ми любимо і цінимо. Я думаю, що такого не буде ніколи. От, і поети також вносять свою маленьку лепту в те, щоб це все ж таки було переможене, те, щоб Україна залишилася сильною. Щоб Україна перемогла. Я думаю, що прийде час, і, мабуть, вже нам недовго залишилося чекати, коли буде перемога, і ми почнемо вже відновлювати все те, що ця сатана зруйнувала за часи цієї страшної війни. Але крім війни, є ще все ж таки і весна, і любов, і жінка. І дуже-дуже багато цікавого, рідного, дорогого усім нам у цьому житті, і нікуди воно не дівається, навіть коли нас палить вогнем оця страшна війна. Послухайте такий гарний рондель. У ромашці снігів заклопотаний вечір знов не знайде ніяк ту пелюстку свою. Що бажанням від світу шукав у мою серед тисячі слів непромовлених речень. Гасне блиск у очах, і сутуляться плечі одиноко, хоч плач у білявості юрм. У ромашці снігів заклопотаний вечір, знов не знайде ніяк ту пелюстку свою, і тривога земна. Виростає в хуртечі, як пізнати в буланому часу алюр, відшукати, знайти, хоч на самім краю, де назавжди втопивсь у святій колотнечі, у ромашці снігів заклопотаний вечір. Або цей рондель. йому передує така. Цікава вставочка. Далекі відстані народжують немічність сліпоти, ми перестаємо бачити себе в собі. Ми бачимось на відстані пітьми і посмішка, як сонця переливи, урочі незвичайні і щасливі, бо Ти і я це вічно сили ми. В очах гасають бісики кіньми, зістиглих вуст зривають сліпілі сливи, ми бачимось на відстані пітьми, і посмішка, як сонця, переливи. Ця мить життя це невловима мить, котра проходить, мов травневі зливи, і ми, не, мов припливи і відпливи. Про це нам хвиля вічності шумить. Ми бачимось на відстані пітьми. І другий рондель, який грає з першим, ми чуємось на відстані думок, Далаючи проталини і дати, це наш розгін. І дужий, і крилатий, і поступ в цьому часі не умовк. Біжить життя звичайного струмок. Не можуть друзі з вічності вертати. Ми чуємось на відстані думок, долаючи проталини і тати, але прийшов його величній строк. І друзів пантеон стає строкатим. Той бідний був, той думав, що багатим. Але завжди лишається урок. Ми чуємось на відстані думок. Бачите, як глибоко яка Така, ніби і проста думка, але наскільки вона глибока і наскільки вона западає у душу кожного, хто читає такий рондель. Ще послухайте такий цікавий: в грудях бились гроз блискавки, а село заливала вода. Не вода. Планетарна біда налетіли безжальні круки, рвала долю святої ріки, мов кухайку о злоба рода, в грудях билися гроз блискавки, а село заливала вода. Голос гаспи та гірко різкий розливала червона орда. За козаччину бралася дань. Сиротіли Дніпро на в грудях билися Гроз блискавки. Такий гарний зимовий. Під склепами вій владарює зима, холодні нагострені тіні і ще проглядається в вигинах ліній о те, що було і чого вже нема. У сутичках сварок Списав, поламав і поразку сховавши у міні під скле під склепами вій володарює зима і холодні нагострені тіні. Прийшов вибачатись, але задарма душа, як на проклятій міні, У фразі її надлюдська безнадійність. Навпіл розпанахала все, наче мав, попід склепами вій владарює зима. На хаті флюгер зоряний пастух, ніч випасає у місячному сяйві, мов африканець з племені масаї, розводить синьку снами негусту, а мальва. На причілковім посту хустини край зім'яла і кусає, на хаті флюгер зоряний пастух ніч випасає в місячному сяйві. птах запізніли, начебто пустун, любується нічними небесами. Саду дерева з'їхались на саміт промови слуха, вечоровий ступ, на хаті флюгер. Зоряний Пастух. Я здригнувся від того, що гримнули двері, і в кожусі на вирід вдерся мороз, без якихось умов, попереджень, погроз, завалився і влігся рядком на папері. Ніби відблиск крижин мозозойської ери, в мій ковчег самоти, ліг над брів'ями лос. я здригнувся від того, що гримнули двері, і в кожусі на вивіріт вдерся мороз. Тислись люди і звірі у звичній манері, той лякався чогось, той радів, що збулось. Билось серце моє, мов поранений лось, що втікав із тайги. А попав пащу пащупрері. Я здригнувся від того, що гримнули двері. Ще трохи вийде вже наш час, але кілька рунделів я ще можу почитати. Там, біля клубу, вечір зорі. Немов монетки підкидав, комусь любов, комусь журба, комусь юнача непрозорість, нам випав жереб золото зборів. Хлюпнула слів жива вода там, біля луку клубу вечір зорі, немов монетки підкидав. Снувались радощі узори у юності жаданий дар. За нами місяць підглядав, пливуть у пам'ятці, як морі, там біля клубу вечір зорі. Ну, ще, мабуть, Оцей. в озерах див, дарованих тобою, пливуть. Зіниці човниками чар і палахкочі вічності свіча, теплом якою гріюся і гоюся, відлунюють вселенською гобою молитви і премудрості повчань, в озерах диб, дарованих тобою, пливуть зіниці човниками чар, Небес волошку, Вяззю голубою прошивали крестики кача, мов собачки святкові для прочан і птахом я у тиші без набої в озерах див дарованих Тобою А наостанок я прочитаю молитву, якою відкривається ця книжка. Але я думаю, що так само, як. Вона відкривається, ця книжка. Я можу і завершити презентацію, бо це вірш, який проходить наскрізно через оцю -цю невеличку за обсягом, але таку глибоку, цікаву, таку ніжну, щемливу, таку патріотичну і вогняну книжку Розчахнутий голос молитись. Помолимось за нашу Україну. Відпустимо і простимо гріхи, попросимо прощення, щоб лихий Зоазису не сотворив руїну. Почуємо, мову, пісні солов'їну, і зрячий, і незрячий, і глухий, помолимось за нашу Україну. Відпустимо. І простимо гріхи, зерном добра обсіймо всю країну, Карпатські гори і Дніпровський схил. Схилімося над пам'яттю могил, за правду станьмо і за волю вільну. Помолимось за нашу Україну. Амінь. Ну що ж, амінь. Будемо молитися за нашу Україну. Будемо молитися за наших поетів, чий голос зараз лунає не тільки в Україні, а й за кордоном. Дай Боже нам усім здоров'я, миру і найшвидше перемоги. Дякую вам усім. Приходьте в бібліотеку, почитайте цю цікаву цю чудову книжечку. Я думаю, що кожен зможе знайти для себе саме те, що він потребує на сьогодні для себе. Дякую. Ми щиро вдячні пану Миколі за подаровану книжку, настільки чарівна поезія, що коли Інна Георгівна її читала, то перед очима постає тема, ціла картина кожного ронделя. Щиро вдячні, нехай вам гарно і легко пишеться, здоров'я вам і від нас, і від читачів, і ми будемо із задоволенням і з радістю чекати з нетерпінням нових книжок. На полиці нашої бібліотеки. Дякуємо до побачення.